Привіт, друзі! Так, назва цього відео абсолютно вірна. Я поступово трансформуюся з фрилансера на Апворці до замовника на тому ж самому Апворці. Але це не про кардинальні зміни в моєму житті, а всього лиш через те, що мені вдалося влаштуватися в канадську компанію на позицію відеопродюсера. Компанію, яка в свою чергу дуже часто наймає фрилансерів для виконання певних замовлень по відео чи графіці. Тому в цьому відео я хочу розповісти, на що звертають увагу канадські замовники під час пошуку виконавців для своїх проєктів на Апворці. Я вже не буду вибачатись за те, що півроку від мене не було нових відео. Я переживаю цей момент інтеграції та адаптації в зовсім новій країні, і відео, на жаль, для цього каналу не є моєю прямою зацікавленістю. Бо він, цей канал, не приносить мені жодних бенефітів. Тому, якщо вам все ж хочеться отримувати більше контенту про фриланс, роботу з відео та взагалі знати, як я тут себе почуваю в краю, який називається Північним Голлівудом, дайте мені знати лайком, коментарем під відео або закиньте мені пару доларів на Patreon чи BuyMeACoffee. Тим самим я буду знати, що комусь це взагалі потрібно, і сам себе змотивую робити більше контенту. До речі, мій Discord сервер вже майже мертвий, але він все ще існує. І мені дуже сильно хочеться дати йому ще один шанс. Тому я планую на певний час зняти всі обмеження на реєстрацію і подивитись, чи можливо взагалі реанімувати той сервер. А тепер давайте перейдемо до відео. Як я вже сказав, мені вийшло влаштуватись на постійну роботу по професії, що дуже важко зробити таким мігрантам, як я. Бо за майже рік страйку сценарістів та режисерів кіноіндустрія практично вимерла. І от тільки зараз, в березні, є якісь перспективи на те, що до літку вся ця індустрія знову стане з колін, і люди, які все своє життя працюють в кіно, зможуть нарешті повернутись назад у свої проєкти. Що тим самим трохи дасть повітря різним відеографам в корпоративному та середньо чи малобюджетному сегменті. Моя позиція офіційно звучить як відеопродюсер або відеоспеціаліст. Це означає, що до моїх обов'язків входить виробництво візуального контенту для потреб діджитал-маркетинг агенції, де я влаштувався. Це як і внутрішні потреби, такі як розробка та виробництво контенту для YouTube каналу компанії, виробництво подкастів, контенту короткої форми, а також, що більш головніше, це виробництво контенту для клієнтів цієї компанії. Тобто я така собі людина, яка викликана розвивати відеовідділ у маркетинговій компанії. Робота наразі не сильно надихає, але бачачи рівень відеовиробництва тут, в Канаді, ти реально бачиш ці нереальні можливості, що я й намагаюся використовувати. Але так як в Канаді все відбувається незвичайно довго, чимось конкретним похвастатись наразі мені нічим. І от так як ця компанія займається розробкою вебсайтів, копірайтингом, соціальними мережами, графічним дизайном і от зараз і відео, то в нас є достатньо великий запит на спеціалістів з фриланс-бірж. Бо вже було кілька разів, коли ми не змогли витягнути проєкти самотужки, тому й звернулися до Upwork. Тому я ще раз нагадаю про Discord, бо я все ще зацікавлений в справжніх спеціалістах, які, увага, працюють з відеомонтажем та анімованою графікою, що дуже важливо. Я продовжую активно шукати тих, хто може монтувати відео, а також створювати анімацію. Чомусь виявилось, що це якась нереальна задача для тих, хто займається відео, і знову чомусь не хоче вивчати хоча б After Effects, я вже не кажу про Blender чи Unreal Engine. Вчіть, люди, воно ж вам гроші принесе в майбутньому. Кого ж ми наймаємо? Наразі є дуже великий попит на копірайтерів, які реально можуть та знають, як писати сценарії для YouTube контенту та для короткого контенту в TikTok, Reels та YouTube Shorts. Також у майбутньому ми будемо наймати монтажерів, три ді-аніматорів та інших відеоспеціалістів, але в цьому відео я би хотів поговорити, що мені першим кинулось в очі, коли мені прийшлось шукати відеомонтажера на Upwork. Я хочу зазначити, що я поки не питав дозволу на використання назви компанії чи скріншотів з переписок з фрилансерами, але якось може я зроблю певний огляд відгуків. Це дуже цікава інформація для фрилансерів. І от коли ти викладаєш замовлення на Upwork від профілю агенції, яка вже має певну порцію відгуків від попередніх фрилансерів, компанії, яка в принципі вже має певний рейтинг на біржі, то ти реально отримуєш таку солідну порцію відгуків від фрилансерів з Індії чи Пакистану, які одразу тобі пропонують виконати проєкт за півціни та кілька днів, навіть якщо ти залишив дуже невеликий опис замовлення. Окрім індусів, тобі також прилітає кілька відгуків від монтажерів, які заламують планку від шістдесяти доларів на годину і більше. І про якість тих та інших я розповім трохи пізніше. І третя категорія, яка мене особисто дуже цікавить, це фрилансери з України чи українські фрилансери, які зараз працюють з інших країн. І тут ситуація складається дуже цікаво. По-перше, так, що мені подобається в українських фрилансерів, так це те, що в основній масі вони пишуть правду. Бувають замовлення від достатньо свіжих профілів, які тобі чесно кажуть, що вони тільки-но створили профіль та почали займатися монтажем. Чи такі, хто вже мають певний досвід, але в них не виходить взяти замовлення, тому вони намагаються демпінгувати в ціні. І тут я би хотів зазначити дуже такий собі неприємний факт. У більшості своїй ті індуси, які за замовлення готові тобі приїхати І ноги помити, мають набагато гірші портфоліо за українців. Інший факт цікавий про індусів, що тобі приходить п'ять відгуків, ти перевіряєш їх портфоліо і знаходиш однакові роботи, що дуже дивно. Мабуть, вони працюють з одного місця, чи, може, взагалі просто прагнуть взяти замовлення для якогось одного монтажера чи компанію, маючи за собою багато профілів, чи у них у самих не один профіль. Але нащо відгукуватись на замовлення з однаковими портфоліо, мені зовсім не зрозуміло. Тому, якщо виходити з попередніх слів, я хотів сказати тим фрилансерам, які мають нормальний такий собі досвід, але занижують свої скіли, не робіть так. Краще працюйте над портфоліо, додавайте опис, робіть конкретні кейси чи пакети контенту, які ви створили. Наприклад, якщо ви дуже довго працюєте з клієнтом, для якого ви створюєте короткі відео, зробіть окрему сторінку з цими відео та розбийте її на категорії, бо коли ти шукаєш собі фрилансера, аби він вмів швидко та якісно, наприклад, трекати об'єкти на відео, то ти реально будеш шукати кілька робіт, аби побачити, як цей фрилансер працює над такого роду відео. І повірте, коли тобі треба за день-два знайти фрилансера, то ти точно не будеш ритися в його портфоліо та шукати ті роботи. Знайдіть свою спеціалізацію. А краще створіть веб-сайт портфоліо, наприклад, за допомогою WordPress, та створіть альбом, де будуть категорії та теги. І якщо мені потрібно знайти роботи, де ви, наприклад, робили графіку, трекали об'єкти чи фарбували відео, для мене, як замовника, буде дуже зручно відсортовувати такі роботи і побачити, яким рівнем майстерності ви володієте. І тоді мені буде простіше найняти вас. Але чому саме портфоліо дуже погано налаштовані? Але зі сторони фрилансера я розумію, як і скільки треба виділити часу, аби все привести до якогось гарного стану. Так що взяли і зробили свій профіль гарненьким вже зараз. У цьому відео я розповідав, як користуватися ChatGPT для написання супровідних листів чи cover letters. І я дуже радий, що багато хто з фрилансерів користується штучним інтелектом. Але ви ж маєте розуміти, що штучний інтелект на те і штучний, що ви все одно маєте за ним перевіряти. Він може й пише без граматичних помилок, але якщо йому дати найпростіший запит написати супровідний лист з певними даними, він з дуже великою ймовірністю напише дуже стандартний текст. І з цим потрібно щось робити, бо читати ці тексти ну дуже нецікаво. Ви самі можете прослідкувати, що такі боти використовують однакові слова майже в кожному своєму тексті. Знаходьте такі слова, кажіть йому, аби він був максимально схожий на людину, щоб він уникав слів, які часто використовує.
Спрощуйте текст, ще раз читайте і доводьте його до ідеального стану. ChatGPT – це крутезний інструмент, яким мало хто вміє користуватися. А ще й той факт, що сам бот постійно навчається, то, як ви можете розуміти, навчається він не найкраще в результаті простих запитів. Тому ще раз, якщо ви дійсно хочете використовувати ChatGPT чи інші моделі штучного інтелекту, будь ласка, не втрачайте власного інтелекту. А хай краще у каверлетері будуть граматичні помилки, ніж якесь оповідання, яке мені, як замовнику, взагалі не хочеться читати. А якщо ви хочете знати структуру, як писати супровідні листи, то у мене на каналі є російськомовне старе відео. І якщо ви хочете, аби я зробив нове відео вже українською, дайте знати про це в коментарях під цим відео. І далі я би хотів поговорити про ціни, які канадські компанії готові платити за фрилансерів та за їх послуги. І тут ми знову маємо розуміти, що бувають різні компанії, бувають різні замовники і бувають різні бюджети. Як правило, коли така маркетингова чи продакшн компанія виставляє інвойс за відео клієнту, вони розраховують час. Тобто клієнту потрібно зробити простеньке відео, де декілька кастомерів цього бізнесу залишають відео відгуки про надані послуги чи товари. Це одне з найпопулярніших форматів відео для клієнтів. Такі відео дуже дешеві, швидко та легко виробляються і мають достатньо потужний ефект в цій частині світу, що я особисто не дуже розумію, але й то ладно. І от компанія собі думає, що їй на виробництво такого відео потрібно буде десь шість-сім годин. У цю суму компанії треба включити всі витрати на виробництво, такі як витрати на транспорт, локацію, час тих, хто буде займатися зйомкою та монтажем, а також, що найголовніше, продакшн компанія має щось заробити, тому вона ще й накидує певну маржу. Давайте казати десь тридцять-п'ятдесят відсотків. Тому й виходить, що сумарна сума в інвойсі буде десь близько тисячі доларів, і це дуже неточна цифра, але хай то буде така сума. І тут, перед тим як продовжити, я одразу відповім, скільки в маленькій маркетинговій компанії платять таким спеціалістам, як я. А це після податків, страхування та інших витрат, які роботодавці знімають з зарплати, виходить приблизно десь двадцять доларів на годину. Доларів, звичайно, канадських, тобто десь шістнадцять-вісімнадцять американських доларів на годину. І ось з цієї інформації виходить, що платити по п'ятдесят доларів на годину фрилансеру точно ніхто не буде. Так, іноді можуть бути достатньо важкі завдання та більші бюджети, але в середньому, коли ми розглядаємо бюджет на фриланс на короткий проєкт, ми розраховуємо на двадцять-двадцять п'ять доларів на годину. Але бюджет всього проєкту не може бути більший за той бюджет, який ми виставляємо клієнту. І це, як на мене, дуже очевидний факт. І тут вже починається гра в пошуки найкращого фрилансера.
Цією всією інформацією, сказаною вище, я перекреслив так багато власних слів з попередніх відео. Але ви ж маєте розуміти, що рівень проєктів дуже різний, бюджети в різних компаніях різні, і якщо ми говоримо про саме діджитал-маркетинг компанії, то найчастіше це просто одна-дві людини, які просто продають свої послуги, а потім вже делегують задачі серед фрилансерів чи аутсорс-агенцій. Тому працювати вам з маркетинговими агенціями чи ні, то ваш власний вибір. Але ви також маєте розуміти, що рано чи пізно в кожній компанії з'являються проєкти з великими бюджетами. І якщо ви в реєстрі гарно зарекомендованих агенцій, то ви можете мати достатньо постійний дохід від роботи з ними. Тому ще раз, і це я кажу майже жодного разу, коли мені ставлять питання, чому в мене немає замовлень. По-перше, дуже уважно підійдіть до процесу налагодження свого Upwork профілю. Попрацюйте над своїм портфоліо. Якщо у вас ще портфоліо не сильно професіональне, не спішіть шукати замовлення. Подивіться роботи інших фрилансерів, повторіть одне-два відео та додайте його до свого портфоліо. А також, якщо ви хочете працювати з YouTube каналами, а про це в мене є кілька цікавих історій, бо в містечку, де я знаходжусь, є три офіси великих ютуберів, де працюють по мінімум п'ятдесят людей в штаті. Якось розповім. Так от, якщо ви хочете працювати над YouTube відео, то заведіть свій канал про те, що вам цікаво. І тим самим ви будете покращувати свої навички. Та й взагалі я вважаю, що наявність власного YouTube каналу – це такий собі майже безкоштовний інструмент роботи з власними страхами. Друге, після портфоліо та оформлення профілю навчіться вже нарешті обирати правильні замовлення. Я навіть не згадаю, скільки разів я вже розповідав, як шукати замовлення та на яких замовників потрібно звертати увагу. Але ви все одно постійно робите одні й ті ж самі помилки. Дивимося рейтинг замовника, як давно він на платформі, скільки проєктів в нього закритих, скільки людей він вже наймав, чи є в нього незакриті проєкти та які відгуки він має за попередні замовлення. Уважно дивіться мої відео, і тоді у вас все вийде. Третє. Пройдіть курс чи передивіться купу відео на ютубі, як правильно користуватися чатом джі пі ті, якщо ви реально хочете його використовувати. Повторюю, це прекрасний інструмент, який допомагає знайти правильний шлях, куди рухатись далі. Але це не є інструмент, яким ви повинні заміняти свої навички написання. Краще напишіть українською та перекладіть. Це буде виглядати більш живо і натурально, ніж якщо за вас все буде писати ChatGPT. І це дуже важливе зауваження.
Я хочу робити коротші відео, і я хочу їх виробляти швидше, ніж звичайно. Тому ще один дуже короткий пункт про спілкування з клієнтом. Якщо б в мене зараз була можливість, то я б вам показав, як приємно спілкуються індуси з замовниками. Приємно. Вони буквально готові на абсолютно все. Вони шукають ваші персональні імейли, спамлять на корпоративну пошту, навіть якось знаходять вас в месенджерах і починають дуже сильно зайобувати. Я дуже сильно сподіваюся, що ті, хто дивляться цей канал, не займаються такою фігнею. Послухайте мене сюди. Замовники обирають вас не за гарні очі чи пестливі слова, які можете накидувати в чаті. Замовники наймають фрилансерів, аби ті виконали поставлені задачі в строк і з обіцяною якістю. Більш нічого вони від вас не хочуть. І мені дуже гріє душу той факт, що жодний фрилансер з України не падав так низько. Так, були пропозиції зробити за меншу вартість, або навіть писали, що можеш виконати завдання безоплатно, але слава Богу, що ніхто не шукає твої персональні контакти для того, аби просити дати роботу саме йому, бо там троє дітей і немає чого їсти, і все таке. І на цьому я завершую це відео. Якщо ви хочете дізнатися більше, як взагалі працює діджитал-маркетингова компанія в Канаді, то питайте в коментарях. Як набереться питань, я обов'язково розповім про все зі всіма можливими інсайдами. Також пам'ятаємо, що підтримати мене та цей канал можна, купивши мені віртуальну каву на Buy Me a Coffee або підписатися на мій Patreon. Якщо я побачу від вас більше запитів на нові відео, то буду більше працювати. А поки треба збиратися, бо завтра зранку на роботу. До зустрічі, будемо на зв'язку.